Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні я хочу розповісти вам казочку. А назву цієї казочки ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Тож сідайте зручненько і слухайте уважно. На зорі встає, голосніш за всіх співає. На ногах він носить шпори, голова його в уборі. Як корона гребінець, хто ж цей голосистий мешканець? Це півник. Наступна загадка. Ніч злодюжки довгохвості до комори ходять в гості. Хвать торбинку із зерном і в шпаринку шесть бігом. Здогадались малята? Так, це миші. Виріс в полі дім, повен він зерном. Стіни всі ж у золоті, вікна позабивані, і дім стоїть, як не гляди, на золотому стовпі. Здогадались? Тоді я допоможу. Це колосок. Малята, а чи впізнали ви, як називається казочка? А казочка називається «Колосок». Це українська народна казка. Погляньте, яка гарна та яскрава книжечка. Хочете її послухати? Тоді слухайте уважно, а потім скажете, хто з героїв казки вам сподобався. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встає, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. «Круть, верть!» – став гукати півник. «А гляньте-но, що я знайшов!» Поприбігали мишенята та й кажуть. «Коли б це його обмолотити?» «А хто молотитиме?» – питається півник. «Не я», – отказує одне мишеня. «Не я», – каже й друге мишеня. «Я обмолочу», – каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. Отже й обмолотив півник колосок та й знов гукає. «Гей, круть, гей, верть! А йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив!» Поприбігали мишенята. «Треба, – кажуть, – зерно до млина однести та борошно намолотити». «А хто понесе?» – питається півник. «Не я», – гукає круть. «Не я», – гукає верть. «Ну, то я однесу», – каже півник, узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят.
Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півнику, вже тепер тісто треба замісити та й пиріжки спекти. Хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята й знов своє. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята і собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклись пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже тут як тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть, та й посідали до столу. А півник і каже: стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують Круть і Верть. А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік? Ти, вже й зовсім нишечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж таких ледарів пиріжками пригощатиме? Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Малята, тож хто вам сподобався в казці? Як називається казочка? Колосок. А як звали півника? Півник – голосисте горлечко. А чому його так звали? Тому що він вранці голосно співав, піснею будив. А як звали мишенят? Круть та верть. Який був півник у казці? Півник був працьовитий. А мишенята які? Мишенята ледарі, нічого не хотіли робити, тільки співали та танцювали. А що знайшов півник? Молодці, колосок. Що спочатку зробив півник з пшеничним колоском? Обмолотив. Що приніс півник з млина? Борошно. А що зробив півник з борошна? Напік пиріжків. А чи куштували мишенята пиріжки? Ні. А чому? Як ви гадаєте?
Правильно, малята, хто не працює, той не їсть. Треба завжди допомагати і бути працьовитими, як півник у цій казці. Сподіваюсь, малята, вам сподобалась казка «Колосок». Я пропоную вам розповісти цю казочку своїм батькам, а допоможуть вам ось такі картинки. Ми сьогодні гарно з вами попрацювали. Ви молодці! До побачення, малята! До нових зустрічей!